Кондиціонер Olmo Premion – це поєднання сучасних технологій, надійності та стильного дизайну. Він працює на інверторній технології, що забезпечує економне споживання електроенергії та стабільну температуру в приміщенні без різких перепадів. Модель має високу енергоефективність, клас А плюс плюс в режимі охолоджень, а це означає комфорт із мінімальними витратами. Використовується екологічний фреон R тридцять два, який є безпечнішим для довкілля та ефективнішим у роботі. Olmo Premion підтримує керування через Wi-Fi. За бажанням ви можете встановити модуль і керувати кондиціонером зі смартфона, де б ви не були. А ще він надзвичайно тихий. У нічному режимі рівень шуму знижується до двадцяти одного децибела, тож він ідеально підходить для спальні або дитячої кімнати. У кондиціонері вбудовані інтелектуальні функції. От автоматичне очищення, запам'ятовування налаштувань, режим самодіагностики для зручного обслуговування. А його стриманий елегантний вигляд пасуватиме до будь-якого інтер'єру. Olmo Premion – це більше, ніж просто кондиціонер. Це розумний комфорт у вашій оселі.